Так, судове засідання оголошується відкритим. розглядається заява про відвід судді порозник, слідчого судді поворожника не треба Богдановича. Хто з'явився судового засідання? Да, будь ласка, заявники такі документи, що підсвідчують до вашу суду. Посвідчення документ, що посвідчує вашу особу державну зв'язка, паспорт, витяг з дії. Корабль будуть відводитися від слідчому суді е... кетроського розслідування? На даний момент немає підстав. Немає підстав. <плес> Добре, з пам'ятською препаратором обов'язків ознайомився, немає необхідності <плес> вам проясняти? Немає необхідності. Тоді, будь ласка, по суті, заяви про відвідувати я хочу зачитати заяву про відвідування. Ви хочете повний текст цієї заяви? Да. Так. Основні підстави в Тут, Тут і... В основному основні підстави цієї заяви. І зважаючи на його грубе порушення на доступ до правосуддя. Пусть... Заява про відвід судді. 15.09 слідчий суддя Дмитро Дмитрій Богданович, перешкоджав доступу до правосуддя 1 грудня 1991 року суверенною волею українського народу на всеукраїнському референдумі було затверджено акт проголошення незалежності України та створено самостійну українську державу України. Відповідні активні копії документів додаються. Даний не оспорюваний, не, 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 не Неспростовний факт покладено в право основу нової конституції України, документ 254 к 96 шість верх зміни і доповне Преамбула нової конституції є не лише фундаментом конституційного, конституційного владу держави, а й відображенням історичних та правових передумов, а також мотивів і цілей прийняття нової конституції України. Положеннями статті 8 нової конституції України без зміни доповнень встановлено, що в Україні. Через преамбулу в самостійній українській державі України визнається і діє принцип верховенства права. Конституція України читаючи через преамбулу самостійної української держави України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції і повинні відповідати їй. Норми Конституції України є нормами прямої дії, звернення до Суду для захисту конституційних прав і свобод людини і громадянина. Безпосередньо на підставі Конституції України гарантується Частиною першої статті 124 нової конституції України встановлено, що правосуддя в Україні здійснюється виключно судами. Делегування функцій суддів, а також суддів, а також привласнення цих функцій іншими органами чи посадовими особами не допускається. Частиною першої статті 127 нової конституції України закріплено, що правосуддя здійснюється. Професійні судді та у визначених законом випадках народні засідателі і присяжні, частиною першої статті 128 нової конституції України, чітко визначено, що перше призначення посаду професійного судді строком на 5 років здійснюється президентом України. Всі інші судді, крім суддів Конституційного суду України, обираються Верховну Раду України безстроково в порядку, встановленого законом. Відповідно до положення частини 2 статті 103 нової конституції України президентом України може бути обраний громадянин України, який досяг 35 років, має право голосу, проживає в Україні протягом 10 останніх перед днем вибором виборів років та володіє державною мовою. Нормою частиною 3 статті 127 нової конституції України встановлено, що на посаду судді може бути рекомендований кваліфікаційною комісією суддів громадянин України не молодше 25 років, який має вищу юридичну освіту і стаж роботи у галузі права не менше 3 роки, проживає в Україні не менше 10 років та володіє державною мовою. Положення розділу 1 мотувальної частини рішення Конституційного суду України від 11 липня 1997 року в справі встановлено, що спеціальне повноваження на офіційне тлумачення конституції України та законів України з прийняттям конституції від 28 червня 1996 року набуло принципово нового вирішення з від, Віддання Верховної Ради України воно було передано до повноважень Конституційного суду України, який, згідно з статтею 147 Конституції України, є єдиним органом Конституційної юрисдикції в Україні. Положенням розділу четвертої мотивальної частини рішення Конституційного суду України у справі номер 1 дріб 1909-97 встановлено, що Конституція України від 28 червня 1996 року була прийнята Верховною Радою України від імені українського народу. І змінюючи Конституційну... так і відповідно які, які відповідно до статті 5 Конституції України мають виключне право визначати і змінювати конституційний лад України. Це право не може бути. Узурковано державою її органами або посадовими особами. Отже, прийняття Конституції України від 28 червня 1996 року само, самої Верховної Ради України було безпосереднім актом реалізації суверенітету народу, який тільки одноразово уповноважив Верховну Раду України на її прийняття. Це підтверджується частиною першої статті 85 конституції України, яка не передбачає права Верховної Ради України на прийняття конституції України а також самої статтею 156 конституції України, згідно з якою законопроект про внесення змін до розділів, які встановлюють засади конституційної влади в Україні після його прийняття Верховної Ради України, має затверджуватись. Тільки всеукраїнським референдумом, тільки відповідно постановою цілка. Але саме таких доказів Верховної Ради України немає у відомостях Верховної Ради України ще до цього часу. Положенням розділу 4.4 мотивальної частини та результативної частини рішення Конституційного суду України від 5 жовтня 2005 року встановлено, що Конституція України забороняє запацію належного виключно українському народу право визначати і змінювати Конституційний лад в Україні. Державою її органами або посадовими особами узурпація означає зокрема привласнення переліченими суб'єктами права, які яке передусім належить народові вносити зміни до конституції України у спосіб, який порушує порядок, визначений розділом 13 чинного основного закону України, в тому числі. Усунення українського народу від реалізації його права визначати і змінювати конституційний лад в Україні, тому будь-які дії держави, її органів або посадових осіб, що призводять до узурпації права визначати і змінювати конституційний лад в Україні, який належить народу, є неконституційним та незаконним. Відповідно з офіційною інформацією у відомостях Верховної Ради України станом на момент подання даної заяви відсутні докази ЦВК, встановлені частиною першої статті 156 нової конституції України від 28 червня 1996 року, про внесення змін до Конституційних положень частини першої, другої статті 127 та першого та другого речення частини першої статті 128 нової конституції від 28 червня 1996 року. У яких ведеться мова безпосередньо про самих професійних суддів, про самі державні посади професійних суддів у самих місцевих судах, та про сам сам новий або інший конституційний порядок конституційного призначення конституційним президентом України строком на 5 років вже самих інших суддів безпосередньо конституційно встановлення, конституційними положеннями другого речення частини першої статті 128 Конституції України від 28 червня 96 року, вже тільки з числа самих їх осіб вже офіційно обраних самої Верховної Ради України на ті самі конституційні державні посади професійних судів у місцевих спеціалізованих та апеляційних судах. Конституційно встановлених конституційними положеннями першого речення частини першої статті 128 конституції України, так як інших конституційних державних посад. Саме непрофесійних суддів, вже інших суддів у новій конституції України від 28 червня, де року взагалі не існує так. Як конституційною перешкодою цьому є сама конституційна обов'язковість самих конституційних положень, першого речення частини першої статті 128 нової конституції України, конституційно встановлена безпосередньо тільки конституційному президенту України, яка є конституційною цінно посилена самими. Положеннями частини другої статті 106 нової конституції України, якими конституційно забороняється конституційному президенту України передавати свої повноваження іншим особам або органам у нашому випадку Верховній Раді України та Вищій Раді правосуддя. Це при тому, що іншим особам у нашому випадку Верховній Раді України цими ж конституційними положеннями вже забороняється брати на себе та від свого імені здійснювати унітарні конституційні повноваження президента України в частині щонайменше приховано призначення будь-кого та тільки самих нікчемних осіб професійних суддів, у яких вже вичерпались попередні п'ятирічні конституційні повноваження професійного судді. вже. Навпаки, шляхом їх обрання безстроково на ще попередній державні посадові професійні посаді професійного судді, тим більше що. Ще попереднього місцевого спеціалізованого та апеляційного суду, на який останніх ще попередні перших призначеннях призначалися відповідним указом президента України з найгрубішим порушенням самих конституційних положень першого речення з частини першої статті 128 нової конституції України від 28 червня 1996 року. Це при тому, що сама Верховна Рада України згідно конституційних положень, частини 27 статті 20, 85... вісімдесят будь ласка, зупиніться зупиніться. Так, давайте так. Стаття 75 КПК України визначає обставини, які виключають участь у судінального провадження. обставини, з підстав яких він може бути йому заявлено люди. Тут яка звакція з конституційного права. Які підстави? Для відводу судді по Конкретно Конкретного спросування на дану норму 75 кПК України. Статті 75 КПК України. Ми звернулися по 206-й. До цього 206. Що говорить? 206, 206. Це специфічна стаття, яка дає специфічні обов'язки судді, слідчому судді. У, яка, е, якщо він дізнається з будь-яких джерел про те, що на, в юрисдикції, де е, знаходиться суд, знаходиться людина, яка позбавлена, позбавлена волі, е, ми це виклали в заяві. І там обґрунтовано є докази того, що людина утримується на цій території незаконно протизаконно, Цивільна людина, журналіст. Це тяжкий злочин. Але суддя, порушивши я не знаю, Всі норми дає законодавства, законодавства. нам доступ до правосуддя. Він навіть не вислухав, він навіть не відкрив. Не від... провадження. Він провадження відкрив, але він не взяв його до розгляду. Ми навіть не мали змоги заявити відвід йому. Він навіть ну не нас. Він не вислухав ні нас, ні саму потерпілу людину, яка зараз. А Який професійний рішення? Він спочатку сказав, сказав, що приходьте на, на розгляд. А коли ми прийшли, ми годину прочекали, заходи, заходи Рівня, ми, чекали. а, а дівчина каже, а ніхто не Втрачали зазвит, час, а? людина в небезпеці. Чи так кожна знаходиться. Хвилина. кожна, кожна хвилина у нас дорого цінна, бо людина знаходиться, він йому потрібна медична допомога. Так, ну, Ухвала. Тут Охвано. немає двісті двадцять 2025-го, так? Це тухвали. Відмовити відкриття провадження за скарбів журналістику співацію, в порядку статті 206, как ухвала. Це не допуск до правосуддя. Людина в небезпеці е і нам відмовляють в розгляді. Ну, могли це Поки людина в небезпеці, у нас є на цей час. Зрозуміло, право суд зрозумів. Що підстави, підстави ну, відводу? Не тільки. Це, це то, що <ків> ми, це вода, ми, це ми провели невеличке журналістське розслідування. Ну у нас було дуже мало часу. І от знайшли. Про призначення суду указ президента, в якому є в порушення саме цього судді. От. і. Призначення у да, процедурі самі призначення його на посаду, і Вища рада правосуддя, рішення вищої ради правосуддя, де теж знайшли грубі порушення у процедурі призначення цього судді. судді. І в нас виникає підозра у некомпетентності і некомпетенції цього судді. Нас не маємо довіри на ці підстави. Що він діє не упереджено, і ми от вважаємо, що саме він до повинен дотримуватись цих норм законодавства і бути взірцем цих норм. Розуміючи те, що людина в небезпеці, що вже порушені права тут у цій державі з кожного, як то кажуть, уже в інтернеті звучить, як порушуються права особами, які повинні в першу чергу дотримуватись цього законодавства, так як вони зобов'язані, вони мають фахову юридичну освіту. Ну, І вони зобов'язані дотримувати законодавства. Врешті-решт є особи, які надівають форму, похожу на поліцейську, викрадають цих людей, трактуючи на власний розсуд це законодавство, називаючи це мобілізацією, хоча в кримінальному кодексі йдеться, що це саме викрадення насильне. Ми звертаємося до суду і нам перешкоджають доступ до правосуддя. У нас немає довіри до цього судді. Це більше не можна. І щодо того, що заявників видається... Так, і ще одну хвилинку. Ми сьогодні подали повторну заяву по 206. Розподіл випадає саме знову по якійсь незрозумілій випадковості саме в цьому судді. Це повторно ми подали заяву. Ми також сьогодні подали редакційне завдання і подали запит на отримання публічної інформації стосовно цього судді, стосовно цього суду, тому що йде грубе порушення недопуск до правосуддя. І тому ми не довіряємо цьому судді. Ми хочемо, щоб розподіл попав на якусь іншу судді, і щоб сьогодні розглянули нашу заяву по 206 тому що журналіст, наш колега, знаходиться в небезпеці для життя зараз.

Розглянувши у відкриттям судового засідання в залізді корпусі відчизняного тракову засобу масової інформації магнитнації, поможних працівників ГРО ГООПГ Магнетнації або Тетяни Петрині Контальний Михайловід, Слідчого Судів Євгенівського районного суду області військовості, Дмитрия Богдановича, скарги скар... скар... Журналистів кореспондентів відчизняного духовного засобу масової інформації ГБУ, ФГ, Миколаїв, в дизайнації, полежних представників ГВП реабілітації обуд, відповідно в інтересах тигу Ніка Миколаєвича подано порядку статті 206 кримінального професіонального кодексу України. Слідчий Я... Ухвалив. У задоволення заяви журналістів, кореспондентів вечірного верхового засоби масової шпартиї погребентації, поважних представників його погибло нації Албут. Дмитрко про 26-го різних регіону військовості поворотників доступ до скарги журналістів, кореспондентів вичадження засоби масової в організації, пожежних представників ГГОПГОНАЦІЛБУД. Підводенку від 30, Миколами Хващі подарунок 206 кіносаміс України відмовиться. Ухвала оскарження не підлягає слідчий суддя підпис. Повний текст ухвали виготовлений та підписаний суддею, буде зараз злучений вам секретарем після судового засідання. На цьому судове сідання оголошується закрити. Всі добрачення сьогодні кращого.